Одної мафії. Давайте видать. На чолі з собаком. А, а, а з другого боку, з другого боку, оце те, що вас зібрали, то це вінницька мафія організовує вас. Для того, щоб... Уйди отсюда! Слава, Украине! Героям Слава! Слава, да, Замолкни! Ганьба! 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 До свидания! Давай до свидания!

Зустрімося, майбать, ви хотите, щоб вас слилась. провокатори. Я ще мафією воюю з 2002 року Порошенко на Порошенка, на Гройсмана, Добровського, ніхто з вас не писав за його. А я підготував більше сотні заяв про сьогодні. Це результат такий, що? ця Вінничка мафія зачує всю Україну. І грабує всю Україну. І ми це знаємо. Він всю Україну. Забралася вже. Палій! Ви себе приготували сьогодні, щоб вас жулю, до про вас друг їдуть. Зараз вони хочуть поставити свого начальника міліції. Вони іначе не можуть. Поставили. Вінницьку обласну раду очолили нашу. Нашу представлення Вінницького наш. Майдану. Сергій Сітко. Вони точно так, що поставили 6 грудня 2014 року. Вони мафія, Вінницька мафія. Порошенко, Гройсман. Шевкова, Фомака!

Сьогодні людей. Ми по сьогоднішній день говоримо про те що. Зараз вам маємо свою людину лише. Лавка, їдьте, пролотуєте людей. По Шевцову я не кажу, що Шевцов, народу, народу за засідання більше користі в течії сім, ніж той же Ви то вже саме Петро. Луганської поїжджайте.